Доброго дня! Я, Фесько Кароліна, студентка першого курсу відділення «Музичне мистецтво» Бердичівського педагогічно-фахового коледжу Житомирської обласної ради, керівник, викладач диригентсько-хорових та музично-теоретичних дисциплін вищої категорії, старший викладач Григорцевич Наталія Петрівна. Тема дослідження – вокально-педагогічна діяльність Марії Михайлівни Кочиндик.
Неможливо з'ясувати, де закінчується професійна діяльність і розпочинається особиста, адже спів для неї – то саме життя. Яскраву сторінку у понад 30 років вокально-педагогічної діяльності в історію відділення «Музичне мистецтво» Бердичівського педагогічно-фахового коледжу Житомирської обласної ради вписала Марія Михайлівна Кочиндик. Оскільки не знайдено публічних матеріалів про Марію Кочиндик, педагога і мисткині, вважаємо за потрібне окреслити основні віхи її діяльності. Отож, метою нашого дослідження є висвітлення педагогічної та вокально-виконавської діяльності Марії Кочиндик. Народилась Марія Михайлівна 22 грудня 1944 року у селі Довголука Стрийського району Львівської області. Згодом родина переїздить у місто Стрий. Батько Стефанів Михайло Миколайович та мати Стефанів Ніна Василівна працювали на Стрийському харчокомбінаті. У 1961 році Марія Михайлівна закінчила Стрийську школу номер 5. У цьому ж році вступила у Самбірське училище культури. А через рік перевелася у Дрогобицьке музичне училище. Цікавим фактом є те, що Марія Михайлівна одразу після закінчення школи вступала у Дрогобицьке музичне училище, але не пройшла за конкурсом. Директор училища, що був головою вступної комісії, поставив Марії Михайлівні двійку за спів, а вже у 1966-му той самий директор вручав випускниці диплом з відзнакою. З 1966 до 1969 працювала керівником музичної студії при Дрогобицькій школі номер 5. Проте молода викладачка мріяла про вищу освіту. А відтак у 1969 році вступила на перший курс Дрогобицького державного педагогічного інституту імені Івана Франка за спеціальністю музика і співи, який закінчила у червні 1973 року. Одночасно з навчанням у інституті з 1 вересня 1971 року працювала викладачем фортепіано у музичній школі при хоровому товаристві Дрогобича, а влітку працює вожатою у дитячому таборі відпочинку.
Після закінчення інституту Марія Михайлівна направлена за розподілом у Бердичівське педагогічне училище, куди з 16 серпня 1973 року була прийнята на посаду викладача фортепіано. Упродовж педагогічної діяльності в училищі викладала теорію музики, хорове диригування, вокал, була класним керівником групи на музичному відділенні, виховала плеяду талановитих випускників, що в подальшому продовжили свою професійну діяльність у стінах рідного училища. З 1991 року очолювала предметну комісію викладачів основ вокалу та методики музичного виховання в дитячих закладах. За багаторічну сумлінну працю нагороджена грамотою Міністерства освіти й науки УРСР, значком «Відмінник народної освіти УРСР», медаллю «Ветеран праці». Марія співала з дитинства і мріяла про сцену, і мрія її фактично здійснилася. Марія Кочиндик – володарка прекрасного голосу, колоратурного сопрано. Своїм чудовим голосом, неповторним тембром чарувала слухачів, вела активну концертну діяльність, систематично виступала з сольними концертами в училищі, місті та області. Випускниця Марії Михайлівни Цимбаліст Тетяна Михайлівна згадує.
Коли ми перегорнули свою шкільну сторінку і поступили до Бердичівського педагогічного училища, нас зустріла чуйна і добра жінка. Марія Михайлівна Кочиндик була нам не тільки класним керівником, вона була нашою другою мамою, яка опікувалася про нас, переживала наші труднощі, раділа нашим здобуткам і перемогам. Донині в моїй пам'яті живе її чудовий голос. Я пам'ятаю, як ми були вражені, коли вперше почули її спів. Колоратурне сопрано, кришталево чисте, дзвінке, сильне. Вона була окрасою всіх концертів, які проходили на нашій сцені та на сценах нашого міста.
У репертуарі співачки понад 80 творів, серед яких твори композиторів-класиків, арії з опер та оперет, класичні романси, обробки українських народних пісень. Улюблені пісні «Аве Марія» Франца Шуберта та «Заливай же, роженько весела» Георгія Майбороди на слова Андрія Малишка.
Марія Михайлівна багато років була солісткою хору викладачів, ансамблю народних інструментів «Мозаїка» народного хору Бердичівського педагогічного училища. З творчими колективами Марія Михайлівна неодноразово виступала у Польщі та Болгарії, де отримувала схвальні відгуки. Довгі роки окрасою багатьох заходів залишався дует у складі викладачів Марії Кочиндик та Василя Пупіна, що викликав захоплення у педагогів та студентів училища. Особливим професійним виконанням та неабиякою артистичною майстерністю вражав дует Одарки і Карася з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» та романс Миколи Лисенка на слова Генріха Гейне «Коли розлучаються двоє». 24 грудня 1999 року у приміщенні головного корпусу Бердичівського педагогічного училища відбувся творчий вечір Марії Михайлівни Кочиндик з нагоди її 55-річчя. У програмі вокальні твори композиторів світової класики, українські народні пісні, пісні українських композиторів. У творчому вечорі брали участь творчі колективи музичного відділу Бердичівського педагогічного училища. А ще Марія Михайлівна співала у хорі Свято-Миколаївського собору міста Бердичева. Матінка Елла Сватула розповідає, що Марія Михайлівна була у когорті тих, хто першими долучився до духовного співу у храмі. Серед іншого колектив виконував «Утверди Боже» з Всевічної, де соло виконувала Марія Кочиндик. З слів Елли Володимирівни дізнаємося й про те, що у перші роки незалежності України почали відроджуватися й національні традиції. Різдвяний репертуар не вирізнявся різноманітністю, чи не усі колективи співали колядки й щедрівки, серед яких незамінними стали «Нова радість стала» та «Добрий вечір тобі, пане господарю». Адже за часів радянщини на території нашого регіону намагалися знищити мало не всі духовні надбання українського народу.
На батьківщині ж Марії Кочиндик, Західній Україні, традиції вдалося зберегти. Отож, на прохання отця Віктора Марія Михайлівна стала пригадувати й співати те, що роками заборонялося владою, а відтак однією з перших колядок, співаних хором собору, стала колядка «Ой над Вифлеємом», записаних з голосу Марії Михайлівни. А з 1994 року відвідує костьол Святої Варвари, де на той час відбувалася служба греко-католиків. Співає у хорі і разом з юними прихожанами організовує вертепні дійства з неодмінним співом колядок та щедрівок. У 2003 році Марія Михайлівна вийшла на заслужений відпочинок і усю себе присвятила вихованню онуки. Яна Фінагеєва розповідає, що Марія Михайлівна – чудова бабуся. У дитинстві вона співала колискових, возила онуку на відпочинок у Болгарію та у рідну Довголуку. Пізніше вчить готувати неймовірно смачні страви західноукраїнської кухні, знайомить з давніми українськими традиціями і, звичайно, залучає до занять музичним мистецтвом. І сьогодні Марія Михайлівна, відсвяткувавши своє 80-річчя, продовжує ділитися своїм життєвим досвідом і співає, адже пісня – то її душа.